Будемо говорити про підготовку зустрічі президента України Володимира Зеленського із очільником Кремля Путіном. Той у телефонній розмові з президентом Трампом запропонував провести двосторонню зустріч саме у Москві. Трамп розповів про це лідерам Європейського Союзу і очільнику НАТО, зокрема, у Білому домі. Від ідеї Путіна відмовилася і, власне, стали обговорювати належні місця для зустрічі. Про це розповів Суспільному поінформоване джерело саме у Білому домі. Тож більше на цю тему і будемо говорити із нашим гостем. Олександр Бевз, радник глави Офісу президента України, доєднується до ефіру нашого. Пане Олександре, ми вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Олександре, ми от маємо від Politico таку інформацію, що Путін наполягає на особистій зустрічі із президентом Зеленським. Мовляв, Путін сказав Трампу, цитую, «Вам не потрібно приходити, я хочу побачити його віч-на-віч». І до вас питання, чи це дійсно буде така зустріч особиста, тому що навіть Трамп, він не один на один бачився з Путіним, та там була зустріч три на три. І якщо розглядається дійсно українською стороною така зустріч один на один, то як до неї готується президент Зеленський?
Ну, по-перше, я думаю, що треба сказати, що один на один, скоріш за все, це таке обґрунтоване припущення, означає Україна та Росія без участі Сполучених Штатів, тому що першочергово обговорювався формат тристоронньої зустрічі, але я не думаю, що мова йшла про зустріч без представників команд, які будуть супроводжувати лідерів. Але, знову ж таки, формат, місце, точна дата цієї зустрічі наразі не визначені. Я точно можу сказати, що президент України готовий до будь-якого формату зустрічі, аби цей процес рухався в якомусь напрямку, і якби Путін демонстрував реальні кроки, які були б свідченнями його прагнення до справжнього миру. Тому що поки що Україна вкладається в цей процес дуже багато, а Росія дуже багато говорить, але практичних кроків здійснено не було. Ця зустріч, вона буде дуже ілюстративною. Президент Трамп, до речі, теж її сприймає як демонстрацію, чи Путін готовий до реального миру, чи не готовий.
Тобто можна уточнити, і ви кажете, президент Зеленський готовий до різних форматів. Якщо йдеться реально про формат і віч на віч, то Володимир Зеленський готовий, готовий до такого.
Я думаю, що президент визначатиметься з форматом, коли ми зрозуміємо, яка реальна пропозиція російської сторони щодо цієї зустрічі. Тому що е, після вашингтонських подій були певні заяви з Кремля, що треба ще готуватися, що, можливо, потрібні зустрічі технічних команд. І е, я вас запевняю, що наразі треба взагалі зрозуміти, чи реалістичні наміри, наміри Кремля щодо такої зустрічі. В мене немає сумнівів, що президент України для того, щоб показати, наскільки Україна відкрита і готова до переговорів, знову ж таки готовий до будь-якого прийнятного формату такої зустрічі, але вона ще не визначена.
Пане Олександре, ви зазначили, що наразі остаточно невідомо, де може така зустріч відбутися, однак вже лунає чимало таких місць, де вона потенційно може. У Кремлі кажуть, що готові провести її в Москві, в Білому домі заперечують цю ідею. Напередодні звучала також пропозиція щодо проведення в Угорщині такої зустрічі. Окрім цього, вже також з'явилася інформація, що і лідер Білорусі Лукашенко каже, що можете провести її і в нас, зокрема. А які ймовірні майданчики розглядаються зараз, на вашу думку? Що можете про це розповісти?
Ну, насправді, майданчики обговорювалися ще навіть до Вашингтонської зустрічі. Єдине, що в контексті потенційної тристоронньої зустрічі є достатня кількість країн, умовно, скажімо, нейтральних, які готові прийняти подібного рівня зустрічі. Очевидно, що для України не є прийнятним формат, коли цю зустріч хоче приймати або країна-агресор, або її посібниця Республіка Білорусь. Це, очевидно, не розглядається. Але чи це буде Угорщина, чи попередньо також йшла мова про Швейцарію як потенційний майданчик. Також, якщо ви згадаєте, мова йшла про Ватикан. Але, знову ж таки, процес узгодження і дати, і місця триває, тому сказати, що якесь місце вже остаточно визначено, не можна. Його просто на сьогодні е- не затверджено.
Олександре, президент США Дональд Трамп вважає, що лідер України і Р Ф Володимир Зеленський, тобто і Володимир Путін, ладнають краще, ніж очікувалося. Це цитата, про це він сказав під час телефонного інтерв'ю Fox News. Що має на увазі президент Сполучених Штатів?
Якщо я правильно пам'ятаю цю цитату Фоксом, він сказав, що він сподівається, що вони ладнатимуть краще, ніж всім здається. Але я думаю, що це е, скоріше заява з категорії оптимістичних очікувань президента Трампа. Про будь-яке ладнання чи взаємодію під час цієї зустрічі говорити дуже зарано. Остання така зустріч відбувалася до повномасштабного вторгнення, і обсяг того, що відбулося після повномасштабного вторгнення, мені здається, не дає підстав зараз припускати, який буде характер цієї взаємодії. Тому, скоріше, це було бажане припущення, висловлене в цій заяві.
Щодо питання території, пане Олександре, знаємо, що у Білому домі Трамп навіть встановив велику карту і демонстрував її. Власне, вони із лідерами Європейського Союзу, і з Володимиром Зеленським обговорювали ці, ці питання. Що, на вашу думку, стояло на меті у Трампа, от така демонстрація карти України з тими територіями, які тимчасово окуповані Росією? Що цей крок мав би означати і чи міг він в цей момент до чогось, можливо, схиляти, зокрема, європейських лідерів і українського президента?
Ви знаєте, я думаю, що тут треба розуміти декілька речей. Перше, Путін намагається продати територіальний так званий обмін чи щось подібне, що лунає в ЗМІ, як раціональне, справедливе рішення цієї війни. Воно таким не є. І велика кількість європейських лідерів, мені здається, абсолютно всі союзники України це розуміють. Але е, тут я хочу перейти до другого пункту. Дуже важливо це пояснювати тим союзникам, які, можливо, мають певне інше уявлення про те, що відбувається. А, наскільки мені відомо, е, ця карта була скоріше, е, добре, що вона була, тому що у президента Зеленського була можливість показати, що реально відбувається на полі бою, що відбувається з територіями. Тому що, наприклад, великою несподіванкою для багатьох могло стати те, що Росія захопила за понад тисячу днів війни лише один відсоток української території. І це дуже сильно відрізняється від заяв Кремля, бравурних заяв Кремля, яким вони намагаються сказати, що ну ми тут уже, власне, все захопили, що тут вирішувати. Тому що може скластися хибне враження, що так зване «виведіть війська з українських територій» означає декілька квадратних кілометрів. А мова йде про те, що Україна контролює, досі контролює понад тридцять відсотків території Донецької області, зокрема. Також ця карта була потрібна для того, щоб показати, що якщо, не дай Бог, українські війська відійдуть з цих територій, вони залишать фортифікаційні споруди, які насправді будувалися роками і є одним із найбільш укріплених районів всієї лінії фронту. Тому мені здається, що ця карта, вона, скоріш за все, допомогла показати, і добре, що вона була насправді в цьому кабінеті, де відбувалася ця зустріч, тому що мені здається, що вдалося президенту показати, що не все так, як Путін намагався презентувати для того, щоб виправдати свій так званий компроміс, який, безумовно, компромісом не є. А, тому, скоріше, добре, що цей епізод взаємодії між президентами відбувся.
Олександре, чи будуть карти і карти бойових дій, і карти України на ймовірній зустрічі Зеленського і Путіна? Чи є така підготовка дискусії і щодо конкретних територій, можливо, під чиїм контролем вони будуть залишатися? Можливо, я не знаю, чи там підготовка до дискусії історичного характеру, тому що після зустрічі там Путіна з Трампом всі зауважили, що у нього було багато документів, мабуть, якісь історичні е, факти, які російська пропаганда подає про те, що там України не існує, і взагалі це все належить е, Росії. От така конкретика, чи буде лунати, звучати, переглядатися на такій ймовірній зустрічі Зеленського і Путіна?
Ну, ми знаємо, що російська делегація в будь-якому складі, в якому вона не з'являлася на зустрічах, дуже майстерно маніпулює історичними фактами. Я чудово пам'ятаю першу зустріч з російською делегацією в Стамбулі, яка відбувалася в травні, і, власне, майже Половину цієї зустрічі зайняла історична лекція про російсько-шведську війну, про печенєгів і половців, як ми жартуємо, згадуючи подібні взаємодії. Питання в тому, що це ніяк не вирішує проблематику сьогоднішнього дня, а, а в історичному контексті можна приводити будь-які аргументи і кути зору, ми це чудово знаємо. Тому я дуже сподіваюся, я думаю, що президент України не налаштований вести історичні дискусії, тому що те, що намагається Росія зробити протягом всіх трьох з половиною років, а я б сказав, ба більше з дві тисячі чотирнадцятого, це говорити про так звані першооснови, першопричини, root causes, те, що вони кажуть для американців, цієї своєї невиправданої насправді агресії. Тому велике сподівання, що Україна не підтримає, як і не підтримувала в Стамбулі, жодного разу ми не вступили в ці дискусії, так само і на майбутніх переговорах вступати в ці дискусії плану і наміру немає. Щодо території, очевидно, що це те питання, яке хвилює найбільше. Позиція України тут дуже чітка, і коли ми готувалися не тільки до зустрічі в Вашингтоні, а до незліченної кількості дзвінків, які були до того підготовчих, які проводив керівник Офісу, представники Міністерства закордонних справ, ми скрізь узгоджували одну дуже просту позицію по територіях. Перше, чи буде території предметом обговорень? Президент до цього готовий, але готовий обговорювати лише з Путіним, тому що на всіх стамбульських переговорах росіяни намагалися вже це питання попередньо вирішувати і так далі. Друге, з якого, з якої точки буде це обговорення починатися? З поточної, тобто з лінії зіткнення. Не може йти мова про те, що ця лінія зіткнення раптово опиниться десь в іншому місці. І ну, оскільки це буде і несправедливо, і неконституційно, і будь-які інші норми в даному випадку будуть порушені. По-третє, жодних, і ще раз хочу підкреслити, визнань окупації, анексії з боку України не може бути взагалі. І мова йде про будь-які окуповані території України. Про це, про це президент говорив. І четверте, про що президент неодноразово сказав перед е, візитом до Сполучених Штатів Америки, Україна не може і не буде, і це взагалі неможливо розглядати питання про відведення своїх військ з своїх же територій на кордони, які бажає Російська Федерація. От є декілька принципів, з якими українська делегація буде продовжувати комунікацію по територіях. Але чи буде обговорюватись питання? Ну, напевне, буде, тому що російська сторона на цьому наполегливо настоює вже багато місяців.
Пане Олександре, і десь, можливо, так підсумувати коротко вже нашу розмову щодо гарантій безпеки. Видання Reuters зазначає про те, що і НАТО, і, зокрема, Сполучені Штати Америки вже почали етап, так би мовити, перемовин з приводу майбутніх гарантій безпеки, які готові надати Україні. Зокрема, знаємо, напередодні Трамп сказав, що Військових американських не буде на території в Україні, але вони готові захистити, долучитися до захисту повітряного простору. Чи є зараз якась вже орієнтовно конкретика з приводу цього, які заяви, можливо, від інших європейських партнерів лунають з цього приводу?
Да, вчора одразу після зустрічі в Вашингтоні відбулося засідання коаліції охочих, тобто це майже всі європейські країни, а також деякі неєвропейські, Японія, Нова Зеландія, Канада, Сполучені Штати, і вони всі були представлені своїми лідерами, тобто прем'єрами і президентами. І крім того, що вони обговорювали, що відбулося в Вашингтоні, обмінювалися думками, обговорювалися саме гарантії безпеки в першу чергу. Ну, по-перше, що я можу сказати, всі лідери наголошували на тому, що саме підготовка чітких гарантій безпеки зараз є топ один пріоритет. Не території, не будь-які інші питання, а саме гарантії безпеки, тому що вони мають створити те підґрунтя, після якого продовження війни буде абсолютно беззмістовним. По-друге, всі зійшлися на тому, що чіткість формулювань і зобов'язань набуває критично важливого значення. Тут можна не там згадувати чи не згадувати Будапештський меморандум з його формулюваннями і так далі, але зараз той момент часу, коли навіть умовна стаття п'ята Вашингтонського договору про НАТО звучить занадто розмито для того, щоб гарантувати Україні безпеку. А ми знаємо, що союзники говорять про те, що гарантії, які можуть бути надані Україні, вони можуть бути надані за зразком статті п'ять. Але багато європейських лідерів висловлюються за те, щоб це були дуже конкретні а, дії. Про що йде мова? Перший день миру, умовно кажучи, да, як розміщуються війська контингенту запевнення, reassurance contingent, те, що називається, да, на морі, на суші, в повітрі, як здійснюється повітряне прикриття, як Сполучені Штати здійснюють свій е, так званий механізм бекстоп, тобто це підтримка європейських військ з тилу, е, якщо вони здійснюють це, як здійснюється морська розвідка. Наприклад, неодноразово Туреччина публічно заявляла про свою готовність е, забезпечувати підтримання припинення вогню на морі. В якому обсязі, з якою регулярністю постачаються озброєння Україні, тому що це постачання має продовжуватися. Та? Ну і всі насправді погоджуються з декількома дуже критичними принципами, які Росія намагається підірвати в процесі переговорів. По-перше, жодних обмежень на чисельність Збройних сил України. Друге, жодних обмежень на їх розміщення на території України. Третє, жодних обмежень на розміщення сил дружніх іноземних держав на території України. Я знаю, що сьогодні вночі вже було спільне засідання в віртуальному форматі начальників штабів та військових, які працюють над цим опівночі чи десь прямо посеред ночі. Тому робота ведеться дуже інтенсивно. І також я знаю, що представники Європи з представниками Сполучених Штатів фізично зустрічаються найближчим часом для того, щоб напрацювати ці пропозиції. Тому протягом тижня буде вже розуміння, що ляже в основу гарантій безпеки, які союзники готові надати.
Олександре, дякуємо вам дуже, що долучилися, поінформували нас з глядачами Першого каналу про те, що відбувається довкола перемовин, ймовірних і ймовірної зустрічі Володимира Зеленського з Путіним безпосередньо.
Дякую.
Олександр Бевз, радник голови Офісу президента України, був нашим гостем.